Друзі, щойно побував в магазині Hudson's Bay. Десь і так він називається, правильно, здається, назвав. І що вам можу сказати? Я відчув себе бомжом. Коли ти проходиш і не можеш просто собі навіть дозволити якесь крісло там купити. Коли крісло коштує, сука, 6 штук баксів. Сука, 6 штук баксів за крісло. Це скільки треба заробляти, щоб купити собі такі меблі? Але знаєте що? Це стимулює. Це стимулює рухатись, рухатись вперед. І потім прийти в цей магаз і сказати: ну, крісло це, ну, запакуйте мені пару штучок. І не паритись про ценники взагалі. Оце стимулює. Що не треба боятися великих цін, потрібно до них просто йти. Потрібно ставити перед собою цілі, і чим важча ціль, тим краще. От, наприклад, для мене, щоб купити крісло за 6 тисяч доларів, ну, я в місяць маю заробляти десь, ну, я гадаю, 50. 50 то реальна сума, це десь 500 тисяч, 600 тисяч в рік. Якщо є до чого йти, є до чого стремитися, так що також ставте собі якісь цілі і йдіть до них, і у вас все вийде.